Вітаю вас, дітки! Прислухайтеся, чиї це голоси ми чуємо в осінньому лісі? Так, голоси птахів. Сьогодні ми поговоримо про птахів, які живуть поруч із нами восени. Які зміни сталися в природі? Так, стало холодно, мало сонця, листя жовтіє, опадає, часто йде дощ. Як ці зміни впливають на життя птахів? Так, зникають комахи, рослини зав'яли, птахам стає важко знайти їжу. Що птахи роблять, коли їжі стає мало? Є перелітні, а є зимуючі птахи. Ті птахи, які летять у теплі краї, називаються перелітними. Куди вони летять? Так, у вирій. А ті, що залишаються зимувати з нами, називаються зимуючими або осілими птахами. Пограємо в дидактичну гру «Перелітні чи зимуючі». Розгляньте картинки із зображенням птахів та розділіть птахів на дві групи – перелітні та зимуючі. Поясніть свій вибір, відповідаючи повним реченням. Наприклад, ластівка – це перелітний птах, тому що вона харчується комахами, які зникли. Або горобець – це зимуючий птах. Він залишається з нами і шукає собі їжу. Що це за пташка, дітки? Так, це шпак. Він відлітає восени. Так, він відлітає з граями восени, дуже добре імітує голоси інших птахів. А чому він відлітає, дітки, як ви вважаєте? Що це за пташка, дітки? Так, це зозуля. Вона відлітає у теплі краї. Так, це перелітна пташка. Взагалі не створює пари і не висиджує пташенят, відлітає однією з перших. Що ще ви знаєте про цю пташку? Як вона співає? Що це за пташка? Так, це синиця велика. Яка вона? Так, вона жвава, відома своїм яскраво жовтим черевцем з чорною смужкою. Взимку активно кочує, тобто не відлітає, це осіла пташка.
Що це за птах? Так, це дятел звичайний. Чим він корисний? Так, він лісовий лікар, він допомагає деревам, видовбуючи комах шкідників. Скажіть, будь ласка, який він, перелітній чи зимуючий? Так, він зимуючий птах. Що це за птах? Так, це журавель сірий. Який він? Так, він великий. Він відлітає в теплі краї. Чи це осілий птах? Так, він перелітний птах, тобто відлітає у теплі краї. Летять вони великими гарними клинами, часто видаючи голосні звуки. Яких ви ще знаєте, дітки, перелітних пташок? А зимуючих? Пограємо в гру під назвою «Назви пташеня». Будемо утворювати назви пташенят. У ластівки хто? Ластівеня, ластів'ята. У журавля? Так, журавленя, журавлята. У горобця? Так, горобеня. А багато? Горобенята, вірно. У синиці? Синиченя. А багато? Синиченята. Молодці, дітки. Пограємо ще в одну цікаву гру. Який птах? У птаха маленькі крила, він який? Малокрилий, вірно. У птаха довгий хвіст, він який? Довгохвостий. Птах любить тепло, він який? Теплолюбний. Птах з червоними грудьми, він який? Вірно, дітки, червоногрудий. Складемо описові розповіді про птахів за допомогою схеми опори. Силует птаха буде означати назву птаха. Стрілка, що летить вниз вгору, буде означати перелітний чи зимуючий, куди летить. Лінійка означатиме розмір птаха. Кольорові плями або палітра буде означати оперення, колір жовтий, чорний, сірий тощо. Дзьоб – частини тіла, опис дзьоба, хвоста, лапок. Нотка буде означати голос, як співає, цвірінькає, каркає. Ягоди буде означати харчування, що їсть. Серце Означатиме допомогу, як ми піклуємося про птаха. Тож почнемо. Перша розповідь у нас буде про синичку. Вона який птах? Зимуючий. Синичка відлітає чи ні? Синичка не відлітає у вирій, а залишається зимувати з нами. Це яка пташка? Це невеличка, але дуже спритна пташка. У неї жовте черевце, чорна голова, як оксамитова шапочка і білі щічки. Хвіст і крила у синички які? Сіро-сині. Дзьоб у неї який? Короткий і гострий. Синичка дуже рухлива, вона стрибає по гілках і чіпляється за них кіхтиками. Вона клює насіння та шукає комах, які заховалися в корі дерев. Синичка що любить? Так, вона любить несолоне сало. Синичка – наш пернатий друг. Взимку ми як можемо допомогти? Підгодуємо синичок у годівничці. Складіть, будь ласка, самостійно розповідь за допомогою схеми про лелеку. Малята, про що ми сьогодні говорили з вами? Які птахи летять у вирій, а які залишаються? Чому птахи відлітають? Всі птахи наші друзі. Зимуючі пташки залишаються з нами і потребують нашої допомоги. Що ми можемо зробити, щоб допомогти їм пережити холодну пору? Вірно, зробити годівнички, підгодовувати. Дітки, ви великі розумнички. До зустрічі!